Коли є, так сказати, розум у вченого, він це, це завжди заробляє, заробить. Але ми допоможемо робити з, з цього бізнесу. І я ще, ну, от я е, два дні тому ми розмовляли там з бізнес, з бізнес-спільнотою е, борд, де я теж розказував про це. І там дуже були зацікавлені наші бізнесмени харківські, тому говорять, слухай, це, це дуже гарно, тому що ми, нам, нам потрібні ідеї, де ми можемо, з ким ми можемо поспілкуватися, тому що у нас, у нас є гроші, ми бажаємо розвивати, дай нам з ким нам працювати, щоб ми там через науковий парк, як завгодно, що ми хочемо, ми бажаємо це робити. Все, я говорю, окей, я почув, ми далі ми зробимо такий каталог, де ми будемо розповідати, як ми це будемо робити. Ми не беремо всіх, да, щоб працюємо зі всіма, ну, на це, на це немає часу і е, ресурсів, ну, людських, щоб це все обробити, обробляти. Тому ми зараз беремо декілька кафедр, які сказали, що ми дуже, ну, там, достатньо молоді вчені, які розуміють, що вони теж хочуть, бажають заробляти, і у них є обладнання, у них є, ми подивились, о, можемо, можемо починати. І ми повинні показати досвід. Тому що, ну, я кажу так, таких наукових парків по всій країні, в різних університетах, навіть у нас в НУРЕ, де я працював, вони теж були. А вони були такі, знаєш, ну щось є там, ти знайшов там, ну, скажімо так, наукову шабашку. Да? Е, віддав там свої десять відсотків і щось продав. Не було системи, системи побудування бізнесу. Було от щось провести е, через, від університету через такий науковий парк, як через якомусь бізнесу, і заробити там свої там, тисячу, дві тисячі, три тисячі доларів, ну, о, в гривні. Е, але це, це не було побудування бізнесу, таке, щоб він працював весь час. Я хочу змінити це і зробити, щоб це було таке, от, ну, іменно будувався на, на базі наукового парку бізнесу, які будуть давати можливість цим вченим подальше розвивати те, те, ну, то, що, то, що вони розробляли, щоб, це, це, ну, щоб вони були членами цієї бізнес-наукової спільноти.